Колись відомі та знамениті нині потроху втрачають глузд. Співачка Марув впевнена, що весь світ підкоряється їй.
Я ощущаю хозяйкой мира.
Віра Брежнєва зіткнулася із труднощами самоідентифікації.
Так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала.
А Олегу Виннику взагалі натякнули, що йому потрібна допомога лікарів.
І от він зараз по-справжньому трошки не в собі, на моє, моє таке враження.
А Лорак взагалі відчуває себе деревом.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Нумо, розмотаємо ляльку-мотанку та довідаємось, чому колись успішні все частіше з'їжджають з глузду. Співачка Руслана спантеличила українців вбранням, точніше його відсутністю, у якому з'явилася у своїх соцмережах під час поїздки під Бахмут.
Напевно, даремно була я наречена. Гей, шикі дай, ширики дай.
Вона записала відеозвернення на тлі вирви від ворожої авіабомби. При цьому одягнулася в каску, бронежилет і надзвичайно короткі шорти.
Мої друзі привезли мене в це місце показати, що роблять керовані авіабомби.
Як кажуть, на війні всі методи гарні. До того ж, ніжки Руслани і справді справляють неабияке враження. І цілком ймовірно, це таки допоможе НАТО стати сміливішими, проявити свою хоробрість та дати Україні бойові винищувачі.
Україні потрібні еф шістнадцять. Ми говорили про це і будемо говорити доти, поки вони не з'являться в нашому небі.
Щоправда, попри важливий і правильний меседж, не всі користувачі соцмереж одобрили вчинок Руслани. Здебільшого думали про безпеку співачки.
У трусах і броніці сміливо. НАТО, передайте Руслані штани.
Продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський прокоментував скандальне інтерв'ю, яке Олег Винник дав вперше після повномасштабного вторгнення.
Моє враження від того, що я побачив, це те, і побачили інші люди, що це людина, яка абсолютно не розуміє, що відбувається. І ти на неї дивишся і скажеш, і кажеш собі: Господи, коротше,
Це так набридло кожного божого дня. Тема номер один – я. Е, я просто хотів, як то кажуть, насправді показати, наскільки мене виросло волосся за час війни.
весь світ, який навколо нього знаходиться, він його не відчуває.
Михайло назвав це інтерв'ю сеансом психотерапії і натякнув, що співакові потрібна допомога спеціалістів.
Це була сама рефлексія. Це, це питання більш до психотерапевтів.
Не встигли українці відійти від першої порції крінжу вожака вовчиць, як у мережі з'явилася друга частина його одкровень.
Коли війна, звичайно, я не Мене нема. На вулицях ніде мене немає, тому що я не хочу, я не хочу, я тобі казав, оцеї нелепості.
А в соцмережах нічого не писав, бо, мовляв, колишній продюсер закрив до них доступ артистові.
У нас були е, паролі на Фейсбук, на Інсту, на всі, абсолютно на всіх ресурси, на всі. Він поміняв абсолютно всі паролі, абсолютно все, позакривав все і потихеньку почав видаляти.
Соцмережі видалили, а створити новий акаунт, підтримувати людей словом, збирати кошти на Зе Ес У.
Я можу поїхати зараз зробити концерт, заробити таку і таку суму і віддати для армії.
Можеш. А чому не зробив цього?
Я не вмію стояти на сцені, коли мені болить.
Співакові так болить, що його організм буквально витворяє казна що.
Якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Однак перекладати пісні українською Винник не хоче.
Ті мої суперхіти, які були російською мовою, я ніколи в житті не буду перекладати українською. Це не потрібно.
Усе, що зараз потрібно Олегу, це відпочинок.
Я збагнув одну річ, що все-таки зупинись просто, не допомагай нікому, просто стань і послухай самого себе, допоможи собі.
Мабуть, допомога могла б надійти і від лікарів, але вони у Німеччині так дорого коштують, тож і доводиться сам, усе сам. А от Віра Брежнєва без проблем заспівала російською мовою, розмахуючи при цьому жовто-блакитним прапором.
Я знаю пароль, я вижу ориентир, рекою разноцветной любовь спасет мир.
Ці кадри не на жарт розгнівали українців, тож вони звинуватили співачку у лицемірстві. Адже Віра, яка народилася в Кам'янському після анексії Криму та початку війни на сході України, жила та працювала в Росії.
Есть у нас такое вот еще, наверное, из Советского Союза, что когда ты закрываешь глаза на проблему, проблемы нету.
Крім того, Брежнєва заявляла, що ніколи не вважала себе українською співачкою.
Я вот когда в Яндексе смотрел, э, ты там э, с странным статусом.
Давай. Я там есть, слава богу.
Вот, понимаешь, ведь украинская певица.
<laughs> Я есть в Яндексе.
Тебе как вообще с этим статусом живется?
Знаешь, я, я укра- украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то... Меня просто сами... Э, так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала.
Можливо, тому що в репертуарі української співачки як мінімум мають бути українські пісні.
У тебя нет?
У меня их нет. Плюс, когда я пришла в Виагру, мой первый концерт был в Санкт-Петербурге.
Однак після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Брежнєва, як і її колега потеряшка Свєта Лобода, швиденько перевзулася. Виїхала до Європи, засудила Росію за розв'язання війни.
Дипломатия — наше все.
А також почала волонтерити та давати благодійні концерти. Кілька місяців тому у співачки навіть пісня україномовна з'явилася. Та й псевдонім співачка вирішила декомунізувати. Тепер вона просто Вера.
Такі ми люди, світимо всюди, серце любов дарує, небо нас об'єднує.
Утім, у пропагандистських ЗМІ Р Ф з'явилася інформація про те, що Віра нібито виступає перед російськими олігархами.
Мне нравится дарить хорошее настроение.
Цена патриотизма сорок тысяч евро. Говорят, выступление на недавней частной вечеринке прошло успешно.
Крім того, пишуть, що співачка досі не позбулася бізнесу в Росії.
А я, знаешь, такая, шанс, ага, все, я побежала, я поехала.
І продовжує заробляти на косметиці та люксовому одязі. Сама Віра ці чутки ніяк не коментує. І, схоже, намагається робити, як і багато її колег, всидіти на двох стільцях.
Я выбрала для себя эту позицию.
Невдалі спроби повернути довіру українців робить і Марув. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона жила та заробляла в Росії. А зараз тихенько мовчить про війну.
Я вообще сижу так вот обычно на диване и говорю, я ничего не знаю. <laughs>
Нещодавно в мережу злили інформацію про те, що співачка збирається повернутися в Україну після перемоги. І схоже, що Анна Корсун уже робить перші кроки назустріч своїй цілі.
Ну, просто все так э, эм, завуалировано, интересно, да?
Завуальовано не те слово. Артистка змінила сценічне ім'я і випустила нову пісню під псевдонімом Шарлотта Утуту.
Это же юмор, это же сатира дня. <laughs>
А точніше, хитрий хід, бо Марув давно вже закрила свою сторінку в Інстаграм для українців. Мабуть, щоб не дратувати розгнівану публіку.
Не стоит столь, столь серьезно относиться к всему тому, что я делаю.
А от нова артистка Шарлотта, у якої є окремий акаунт, публікує дописи винятково англійською мовою.
Потому что сейчас это интернациональный язык.
Щедра зірка відкрила до неї доступ українцям і навіть дозволила їм лишати коментарі. Мабуть, сподівалася почати все з чистої сторінки, але отримала те, на що заслужила – чергову порцію справедливого гніву.
Ти дуже довго думала, ходи в лаптях, чмоня. Європа? Серйозно? А як же улюблені рублі?
Ой, а хто це в нас тут такий перевзувся? Що, на Росії калачі вже не смачні?
Зрадниці не місце в цивілізованому світі. Вертайся на болота. Шарлота, туту, чемодан, вокзал, Росія.
Цікаво, коли зрадниця України нарешті зрозуміє, що ані Марув, ані Шарлотті Утуту другого шансу не дадуть. Їхній поїзд давно уже туту.
Мовчки знову в небуття, за спогадами йду.
Мовчазна Ані Лорак, схоже, теж зажурилася за батьківщиною.
Я вам потрібна, а ви потрібні мені.
Співачка опублікувала в Інстаграм два своїх знімки, підписавши їх «Тогда и сейчас». Вочевидь, під словом «тогда» Лорак мала на увазі себе на початку кар'єри, коли вона носила українську вишиванку. І ще не встигла зросійщитись та поїхати на заробітки у країну-агресорку.
А крила в мене зростали. Я розуміла, що мені треба світ. Тому ми почали розвивати нові території.
Зараз пташка миру мовчить про війну в Україні та продовжує заробляти криваві рублі в Ер Еф.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Вочевидь, дерево без коріння, без позиції і без совісті.
Хіба лікар може вибирати, кого лікувати?
Адже фанатка Росії вже давно втратила моральне право демонструвати українське національне вбрання. Ти не гідна носити вишиванку.
На одному приємна усміхнена дівчина з доброю посмішкою, яку любили та поважали на батьківщині. На іншому – істота, яка заради грошей відріклася від своїх коренів. Була людиною, стала лайном.
Відомі та колись заслужені нині живуть своїм таємним життям. Але війна розставляє крапки над «і», викриває правду і показує, хто справді є героєм, а хто лише лялька, розмотавши яку, нічого й не залишиться.